Друзі, вітаю! У нас на огляді ось такий надзвичайно класний лот Демі чоловічого, жіночого одягу. Перевагою цього лоту є, що тут багато є спортивного одягу, і також багато чоловічого одягу, і є великі розміри. І отже, розпочинаємо. А головне, вартість всього 2,99 євро за кілограм. Поїхали! Так, дивимось, у нас Nike, розмір М. Жіночі. Дуже гарної якості. Так, далі у нас Альфраущ, брендова Елька. Ось така великого розміру, тепла, в ідеальному стані. Далі у нас 3XL, чоловіча, величезна, теплюща, ідеальний стан. Сорт у нас, нагадую, екстра плюс перший. Ось така крута Calvin Klein, S. Далі у нас Supreme Garment. Елька чоловіча, ось така велика. Так, далі у нас ось така спортивна Крейн, розмір L, чоловіча. Далі у нас ось така класна Крівіт, розмір L, жіноча, стан класний. Далі у нас чоловіча 4XL, базова кофтинка. Далі у нас чоловіча худі з капюшоном на флісі, розмір L. Ось така вона ззаді з принтом. Класна. Далі у нас ось така чоловіча М-ка з капюшоном. Далі у нас ось така класна термушка спортивна. Розмір у нас L. Такс. Далі їдемо. Діма. Так, їдемо далі. У нас жіноча ось така М-ка. Так, далі у нас Shein 3XL жіноча. Далі у нас ось така термушка Одло на флісі всередині. Класна, в ідеальному стані. Термушка чоловіча М-ка. Ось така спідничка під спорт, Елька. Далі у нас ось така класна жилетка Телі Вейджел, М-ка. Далі у нас ось такий кардиганчик блакитний з капюшоном. Ось розмір L. Далі у нас ось така XL жіноча кофтинка з таким коміром. Далі у нас жіноча кофтинка ось така зимова, в'язана, класна. Далі жіноча кофтинка ось така XL. Далі ось така класна туніка. Розмір буде на L, XL, ну взагалі може бути як оверсайз з ось такою горловинкою. Так, далі у нас Ось таке платячко класичне, натуральне, розмір М. Далі у нас ось таке натуральне платячко, розмір L. Далі у нас ось таке класне платячко, розмір М з ось такою спідничкою. Так, далі у нас ось така в'язана класика, розмір М. Так, далі у нас ось така сукня, розміру буде LXL. Класна, цікава. Ось такі в нас лосинки також присутні. Ось такі класні золотисті. Так, з екошкіри, ось такі чорні штани з екошкіри. Ось такі чорні штани класика. Так, новенькі, до речі. Ось такі новенькі штани на 2-3 XL. Тканинка схожа на замш, теж новесенькі. Так, далі у нас ось такі крутезні джинси, утеплені зсередини з тканинкою. Дуже кльові, модні, донизу трошки розкльошені. Розмір, до речі, L буде. Далі у нас ось така ще спортивна є чоловіча, розмір XL. Ось такі у нас ще є спортивки, жіночі, розмір L. Далі у нас ось така жіноча базова кофтинка XL. Ось така, ну, унісекс, чоловіча, жіноча капюшонка, розмір L. Далі ось така М-ка, кофтинка Only. Ось така кофтинка L. Далі ось така сукня гольфик, розмір М. Ось такий біленький гольфик, розмір М, чистесенький. Подивіться, який крутий лот, скільки тут класних речей. Ось така XL. Ось така XL цікава з капюшончиком. Далі ось така емочка. Тканинки натуральні, дуже класні. Ось така XL. Велика з капюшоном. Ось така з горловинкою. Розмір 2XL. Далі у нас знову 2XL. Ось така велика жіноча кофтинка. Телівейджел. М-ка. Так, далі у нас Soft and Sexy. М-ка. Така класна, цікава жіноча. Ось така кофтинка, блузка. Ось така у нас спереді на гудзиках розмір, ну, буде на розмір L. Так, далі ось така кофтинка базова, розмір LXL. Далі ось така цікава кофтинка Олівер. Ось така у нас спереду з гудзичком. Класика. Ось така класна, цікава кофтинка з невеличким вирізом.
Ось така цікава модна кофтинка з ось таким декором. Далі у нас ось такий боді XL. Так, далі ось така кофтинка XL, 2XL. Так, далі у нас ось така кофтинка LXL. Далі у нас ось така кофтинка SM. Далі у нас чікор, ось така кофтинка, розмір ML. Далі у нас ось така класна капішонка, розмір 2-3XL з капішончиком. Так, і на завершення у нас ось ще така натуральна котонова спідничка. Дуже гарно дивиться, тільки потрібно валиком прочистити. І ось така кофтинка.